Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам прочитати віршика. Цей віршик про одну дику тварину, а яку саме ви дізнаєтесь з віршика. Слухайте уважно, я задам потім запитання. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченя вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав білий сніг. Діти, скажіть, будь ласка, чи сподобався вам цей віршик? Я маю надію, що так. А про яку дику тварину він був? Правильно, дітки, про зайчика, молодці. Скажіть, а куди воно приходило? Правильно, дітки, до хати. Що хотіло воно повідомити нам? Що випав білий сніг. Правильно, дітки, ви молодці, ви дуже гарно відповіли на усі запитання до віршика. А я особисто хочу вам сказати, що зима – це дивовижна пора року. Подивіться, будь ласка, як гарно вдягнені дерева, гілки дерев. Подивіться на ялинки, вони також прикрашені білим килимком. А я хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей.